Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо з карти дня. І кожен вибирає свою карту. От, і будемо дивитися, що радить вам таро, які підказочки, і що вас взагалі чекає. І, можливо, будете знати, де підстелити соломки. І так, карта номер 1. І дивимося, у вас сьогодні королева кубків. Ви знаєте, це емоційний день, це самолюбування, самозакоханість, подивитися на себе в зеркало, це якась креативність, захочеться причепуритися, захочеться гарно вдягнутися, показати. Це, знаєте, карта бездіяльності, щоб ви розуміли. Тобто це людина в якомусь певному такому світі емоційному сьогодні знаходиться. Ось. В принципі, дуже хороший день. Примирення може бути, якщо у вас були якісь сварки з кимось. Можуть бути приємні розмови, закоханість, признання в коханні. І ця карта вам радить зайнятися своїм духовним світом, своїм емоційним світом, зайнятися, як би це сказати, своїми емоціями, своїми приємними моментами, щось зробити собі приємне. Ось що ця карта каже. Зробіть для себе щось приємне. Або, якщо можете, і комусь. Компліменти, наприклад, якось так. Будьте сьогодні ніжніші, уважніші, акуратніші, якось отак. Карта номер 2. Тут у нас трічка цих монет, і вона говорить про якісь домовленості, про якісь проекти, про якісь справи, підписання документів і щось серйозне. Тобто у вас є перспектива сьогодні підписати якісь договори по роботі, наприклад, робочий, як я не знаю, як він точно називається. Ось, про роботу якийсь договір, отримати якусь роботу, можливо, на початку не дуже оплачувану. Що ще? Але з перспективою на щось більше. Ще ця карта говорить про якусь співпрацю з кимось, якогось будівництва, якогось проекту. Ось, і ця карта каже, обов'язково шукати своїх Однодумців, давайте скажемо так, або ті, хто йдуть на вашій хвилі. Серйозна карта, серйозний день. І, можна так сказати, якісь дрібні гроші можуть бути. Карта номер 3. У нас тут нульовий аркан, тут у нас іде дурень. Ось, і, в принципі, дурень не завжди дурень, але карта радить, спочатку скажу пораду, карта радить вам не сприймати сьогодні все на слово. Тобто, сьогодні може бути такий день, що хтось вас може і скривдити, і ще щось. Ви знаєте, з легкістю, розслаблено сприймайте сьогоднішнє все, що з вами буде відбуватися. Не переймайтеся, говорить ця карта. Будьте інтуїтивними. Ось, у вас має бути ще інстинкт самозбереження сьогодні спрацьовувати. Вірніше, ви навпаки можете його десь загубити, тому будьте в цьому плані обережніші. Щось починається, щось спочатку у вас, наприклад. Ви або знайомство якесь, або якась нова робота, нове помешкання, переїзд, все щось з нуля. Тобто вам прийдеться сьогодні щось починати з нуля. Наприклад, ви робили, робили минулого тижня щось, так? І нічого не вдалося. Прийдеться вам починати все спочатку. Ось. У вас буде сьогодні великий потенціал, якісь таланти у ваших руках, чи ви їх відкриєте, чи ви так, ах, з розпущеним пойду, розумієте? Залежить тут від вас. Ось. Чи ви відкриєте свій потенціал. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!